Підводимо підсумки гри. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Ігор Єдапін. З перемогою вас! Як оцінюєте роботу команди сьогодні?
Дякую. Ну, роботу хотілося б побачити краще. Шайби закинути незрозумілі, тому що хлопці трошки не до кінця відіграли в обороні, десь помилились і трошки підвели воротаря нашого. Тому молоді хлопці гарно зіграли. От вони, да, клас, супер.
Дійсно, сьогодні не було декілька лідерів в заявці. Це для того, щоб молоді хлопці мали шанс зіграти?
Так, да, щоб трошки було більше часу в них ігрового, щоб вони, ну, награлись, як то кажуть, ну, по повній.
Сьогодні був останній матч регулярного чемпіонату. Зараз тепер стартує плей-офф. Як Кременчук буде готуватися, які плани?
Завтра тренування, післязавтра тренування, виїзд до Києва і граємо.
Потім будуть матчі на домашній арені. Чи можете ви якось запросити наших болівальників на третій та четвертий матч півфіналу?
Звісно, ми запрошуємо всіх болівальників, всіх глядачів наших. Тільки там, я так, мабуть, розумію, трошки там числа, які я.
12 та 14.
Ага, так. Тому запрошуємо, чекаємо на вас.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Крижинка» Ігорем Архіпенко. Як оцінюєте роботу своєї команди в сьогоднішній зустрічі?
Ну, в принципі, нам важко дві гри з такою командою грати, але сьогодні хлопці три голи забили, це дуже радує. Ну і, в принципі, цю ігру можна занести в плюс, чим в мінус.
Загалом це був останній матч для Крижинки в чемпіонаті. Який підсумок можете зробити з цього сезону для вашої команди?
Ну, я вже казав, що для нас це дуже гарний досвід для гравців. Багато гравців ще не грали на такому рівні, і вони вже будуть розуміти, як грати, що таке дорослий хокей.
В коментарі з вашим гравцем він повідомив, що виступ в дорослому чемпіонаті дуже допомагає в молодіжному чемпіонаті. Чи погоджуєтесь ви з тим, що в молодіжному хлопці почали грати набагато краще?
Ну, воно додає деякій впевненості, але, ну, ці поразки іноді навпаки цю впевненість і убивають. Ну, вони в МХЛ розуміють, що потрібно бути концентрованими, це вони вже розуміють із дорослого чемпіонату. І Дуже гарно, що наші нападники, вони повинні весь час грати в обороні. Це така навичка, котра, на жаль, в дитячому хокеї дуже мало приділяють їй увагу. А якраз цей дорослий чемпіонат, він допомагає нападаючим правильно грати в обороні у своїй зоні.